Відділу поліції номер два Шевченківського У П ГУНП в місті Києві, старший лейтенант поліції Петюк Євген.
Ну, вон,
десять гривень. Ви, будь ласка, все, так? Відчинено. Ти со мною?
Да.
Показуйте місце.
Але оці три пакети це не моє.
Та я у вас питаю, дома є у вас ще наркотичні засоби?
Банці, і там зразу ваги.
Ага.
Це все, що є моє.
Ага.
А оцей пакет це не мій.
Оці білі. Так. А, а що це таке? Це гашиш чи що це у вас таке?
Це канабіс пресований.
Ну, гашиш. Ну що курю?
Я намагаюся себе контролювати постійно.
Ну що курю багато.
На капот може виложимо.
Ти що це?
Ні, це, може це у вас було? Ви коли заходили сюди сам.
Так. Згорток.
Всередині даного пакету виявлено полімерний зіп-пакет з рослинною речовиною сіро-зеленого кольору. Два полімерних зіп-пакети з рослинною речовиною сіро-зеленого кольору з характерним запахом.
Та не світи, бо не видно.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури затримали шістьох вуличних торговців наркотиками. Ми провели чотири етапи оперативних закупок та обшуки за місцями мешкання фігурантів і їх автівках. В ході слідчих дій ми виявили та вилучили двісті грамів мефедрону, сто п'ятдесят грамів канабісу та сорок одну пігулку екстазі. Ми затримали шістьох фігурантів у порядку статті двісті вісім та двісті дев'яносто вісім з позначкою два Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім – це незаконне зберігання та збут наркотиків, та частина перша стаття триста дев'ята – це незаконне зберігання наркотиків Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна.